І всім привіт, друзяки, з вами я, містер Пельмень, і з вами...
Лайк сім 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 сім.
Так, коли буде в інгеймі обнова? Через вісімдесят чимось років? Ладно, почекаємо. Ладно, ми тепер бавимо в інгейм і давайте почнемо. Заходимо.
Ми будемо тут одну хвилину почекати, поки нова гра буде.
Ага.
Заходи, п'ять секунд, заходи.
Давай. Є, я встиг.
Ми загружаємося.
Ага.
Ваші ставки до, е, до скільки я дойду?
Напишіть в коментарях. В началі відео. В кінці, якщо ви подивилися повністю, то краще напишіть.
Е, ну, е, я думаю, що я дойду до... Ну, якщо там вибрати Hide and Seek або е, прота- протягу- протягування канатів, ем, то я, скоріше всього, програю.
Протягування канату.
Пікаємо.
Так.
Я такий професіонал, що у мене аж ноль побед.
Та у мене теж, <laughs> представляєте.
Ми, м- ми виграємо ту ігру сто відсотків.
Угу. То який номер?
Я номер чотириста сім.
Я чотириста дев'ятий.
Тобі який?
Ну, чуть-чуть може є.
А тепер ти е, заспамте в коментарях Roblox Єгор.
Ну, то я. <laughs> Ладно, що.
О, у нас у нас дві цифри, та й у нас ми брати, у нас е, у мене чотириста сім, в тебе чотириста дев'ять.
Да. Тут ще чотириста сорок три. Мене обично багає, що я в лобі сижу, коли телепортуюсь, а далі мене просто телепортує.
Ми будемо всіх спасати, тому що ми не такі, хто кидає пісок завжди під очі.
Або.
Подадете.
А я, коротше, буду йти або посередині, бо тут е, саме мало людей, щоб мене не толкали. двадцять дев'ятий, я так поняв, він хоче мене підставити. Що нафіг?
Я вже людину взяв.
Алло, а, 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 а.
Мені кажется, над нами чуть-чуть издевается.
Угу. Ні. О, Я чуть не двинувся.
Ого. Чел мене відбив, чел такий. Чел мене, і він е, зліз з мене, підбив мене і тепер.
Тут мій клон. Я йому маю допомогти.
А я тебе бачу. То не ти.
А, то мій клон. Я ззаді.
Мені взагалі хто допоможе, я зараз допоможу.
Я просто туди. А, вижу. Привіт. У нас е, дві минути. Ай. Алло, над нами издевается.
Ні, якщо, якщо ми тебе візьмемо, то ми будемо my bestie.
Да.
Я тебе візьму.
Давай.
Включи зелений світ.
Пошли. Швидко. Только на нами не издевайся.
Green light.
Давай. М.
Green.
Зелене світло, червоне світло. Кумако тіті асіміна.
З нами там тридцять людей, двадцять два походу. Чи, е, то, ті самі ми.
Укумако тісія сіміна.
А, мені кажеться, що вони нам будуть мішати.
Просто біжи. Краще просто біжи.
Пані секунди.
Куда ти мене взяв? Він мене назад понесе, я ті кажу. А я що кажу? А ні. Пішов в жопу.
А, які ж вони добрі. Дякую, що нам відео ламаєте.
Просто біжи.
Останні тридцять секунд.
Просто біжи. Ні, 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 ні. Давай, давай. Є, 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 є.
Це було епічно, це було епічно.
Я тебя запомнив. Я тебя запомнив, челик. Я тебя запомнив.
Да, да, да. Візабін.
Я тебя запомнив.
От іди, іди самі, іди самі кінець, щоб тебе не, по- не знімав. Слухай, м, може повернешся е, до другої гри, бо вступлення до другої гри буде дуже довге.
Ну, коротше, ми повернемося, коли буде друга ігра. Так, е, я вернувся, лише я умер. Мене той самий челик то, е, толкнув до охранника, і мене охранника убили. Так що.
Залишилося тільки на Надія.
Угу. Также <clears throat> сразу же вийде пару частин. Ну як сразу? Може, после десяти минут после виходу першої. Буде частини.
Може, ми помремо.
Да. І що тобі випадає?
Це що за горшок?
Тобі горшок випав.
Це, я це пав... Ні, то, то якийсь осьминог чи що то. Це печенька з, з Шрека.
Так я вже попасти це може.
Печенька від Шрека.
Ага, я поняв.
Реально печенька.
Я, скоріше поняв, то, е, то челік. триста двадцять два. Він має маску фродмена, то скоріше. Або ні, ма- нема. Та коротше, він мене толкнув на е, він е, мене затролив на е, світофорі, но я вижив. Далі він мене до екраннику кинув, і скоріше він тобі якраз і дав Шрека.
Це, блін, Я... м, І от закінчиться я.
Ау. Туди це відео буде лише з одної частини.
Е,
Ну або будемо ще знімати in-game.
Продовження.
Да. Чи це відео набере?
Всім і до зустрічі.
Чи це відео набере ноль переглядів, ми знімемо продовження. Ну а всім пока-пока!
Да.